Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі: чи шкодять таких бобри тунелю кохання? Хто забруднив водойму гідропарку, в якій дохне риба, розбирається прокуратура. Та як отримати добриво із відходів, дізнавався в США депутат Рівнеради. Про це і не тільки, далі детальніше. Бобри в Клеванському тунелі кохання не проблема, а навпаки успіх, стверджує місцева влада. Нагадаємо, саме комунальний патруль повідомив про те, що вздовж тунелю кохання, який облюбували туристи зі всього світу, активізувалися бобри. Вони зробили загати, після чого тут утворився цілий каскад водойм. До того ж гризуть дерева, які падають просто на колії. Втім, бобри поки туристичному місцю не дошкуляють, принаймні поки залізничники з результатами їхньої активності справляються. Тунель кохання підгризають бобри. Вони спорудили тут собі хижку і цілу систему дамб, а також поволі підгризають дерева, які і створюють тунель над коліями. Живуть вони всього в п'ятдесяти метрах від романтичного місця. Мисливствознавець Михайло Квятковський показує місце, де вода майже підтопила залізничне полотно, а все через дамбу, яку зробили бобри.
Як ми бачимо, їхня інженерна споруда. Вони собі вибрали найвужче місце, де перегородили і підняли рівень води.
Тут їх живе три сім'ї, а це до десятка особин.
Популяція бобрів з кожним роком зростає, тому що природних ворогів, крім вовка, в них практично нема. Кормова база досить велика.
Бобри гризуть і валять дерева, які створюють романтичний тунель. Але в Клевані сусідство з гризунами не вважають проблемою, а навпаки успіхом. Адже це може привабити ще більше туристів.
Поодинокі випадки, коли дійсно там підгризали дерева, о, і своїми кронами вони лягали десь на колію, але тут колійники свою роботу вчасно, лісники проводять, лінію відчистили і все. Тобто такої шкоди, щоб для тунеля вони не задають.
Якраз залізничники і борються з результатами активності гризунів. Вони зрізають повалені дерева і забирають з залізничного полотна, а узбіччя біля нього укріпили щебенем. Про хвостатих мешканців тунелю туристи ще поки не знають, тож їдуть за незвіданою красою і романтикою.
Well, that it came once.
Це романтичне місце. Я дивилась про нього телевізійне шоу, бачила багато інформації і в Фейсбуці, і в Твіттері, і багато фотографій звідси. Про це місце мені також розповідали друзі, і насправді воно виглядає дуже гарно.
Then I, yeah, it Really good, so I came.
Через те, що навіть зараз я з нею гуляю тут, і це якби це доводить те, що нам є чим похвалитися і що тут насправді гарне місце. І взагалі, от я дивлюся, я з нею гуляю тут, і вона в захваті, захваті від цього місця.
Зубаті мешканці пам'ятки природи місцевого значення на шляху туристів не трапилися. А от яких наслідків тунелю може завдати каскад водойм, що вони зробили, покажуть проливні дощі чи весняні паводки. Принаймні, частина дерев недалеко від колій вже всохла. В одній із водойм Рівненського гідропарку в районі вулиць Степана Бандери Ботанічна Севастопольська загинула риба. Над водоймою кружляли чайки і ловили мальків, які випливали подихати. На поверхні водойми можна було бачити і значно більшу рибу. Нині за фактом забруднення водойми у Рівному та загибелі риби проводиться досудове розслідування. Так, на факт забруднення водойми Рівненського гідропарку відреагувала прокуратура Рівного. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за фактом забруднення шкідливими речовинами водойми. За ознаками злочину, передбаченого статтею двісті сорок другою Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження скероване до Рівненського міського відділу міліції для організації досудового розслідування. У ході слідства з метою встановлення обставин порушення та винних осіб будуть призначені перевірки за участі органів контролю та необхідні експертизи. Проблеми у сфері гідроекології вдало вирішує рівненська фірма «СААН». Підприємство береться за будівництво очисних споруд на виробництвах різного типу. Їхні розробки вже успішно працюють і в Україні, і за кордоном. Їх якість високо оцінили іноземні експерти, які переконані, з такими розробками рівненська фірма «СААН» може сміливо виходити на європейський ринок. Деталі у наступному сюжеті. Розробки фірми «СААН» високо оцінили нідерландські фахівці, які відвідували науково-технічне об'єднання в рамках програми ПУМ. Географія будівництва очисних споруд широка: країни С Н Д Європейського Союзу, Словаччина і Чехія, а також Росія, Білорусь, Алжир та С Ш А. Провідний спеціаліст з сорокарічним досвідом інженера на нідерландських підприємствах з водоочистки, який прискіпливо вивчав роботу фірми «СААН», переконаний, рівненське наукове підприємство може впевнено освоїти європейський ринок.
Well, we assessed uh, the uh, market, the projects carried out by S A N,
З решти подібних, саме це підприємство цікаве високою технологічною експертизою, міцною науковою базою, хорошими партнерськими стосунками.
and I also assessed in detail the company S A N in order to make matches with companies in the Netherlands.
Та найголовніше для нас те, що технологія компанії СААН наближена до технології європейських компаній і відповідає європейським стандартам.
And I also assessed in detail company S A N in order to make matches with companies in the Netherlands.
За час перебування я дослідив ринок та проекти компанії СААН, і я бачу великі перспективи виходу фірми на європейський ринок.
За кордоном розробки фірми «Сан» мають неабияку цінність, адже підприємство володіє широким спектром наукових технологій, застосовувати які можна на виробництвах різного типу. Водночас усі розробки фірми «Сан» спрямовані на екологічну промисловість. А питання екології стоїть на першому місці у Європі. Відтак підприємство активно впроваджує свої технології за кордоном.
До нас звертаються навпаки звідти підприємства для того, щоб ми оновили нову техніку, яка там у них є, або розробили нові технології. Ось як дуже такий яскравий останній приклад, це авіаційний ремонтний завод в Білорусі, місто Барановичі, де ми проводимо повну реконструкцію очисних споруд. І вони не знайшли ніде такої фірми. Широко були впроваджені наші розробки, це на підприємствах Словаччини та Чехії. І причому це не тільки словацькі, чеські підприємства, ще підприємства Італії, Сполучених Штатів, Франції та інших країн, які мають там свої філіали.
Підприємство одночасно із впровадженням власних розробок активно застосовує і європейський досвід. А разом з тим фірма «Сан» може дати фору закордонним розробникам за рахунок новітніх технологій і, що не менш важливо, конкурентноздатною ціною обладнання.
Ми же часто приміняємо фізико-хімічні процеси, технології їх використовуємо, тому наше обладнання набагато дешевше, на порядок дешевше, от, чим зарубіжне, але досягає того ж самого результату.
Фірма «Сан» забезпечує сервісне та гарантійне обслуговування, займається також розробкою методик з лабораторного контролю екологічних показників води. Окрім того, ділиться власним досвідом. Так, до прикладу, у дві тисячі одинадцятому році в рамках міжнародної програми «САБІТ» та за підтримки уряду США керівництво фірми «Саан» відвідало США з метою налагодження продуктивної співпраці та розвитку новітніх технологій. Адже високий рівень науково-технічних розробок доводить, що фірма «Саан» гідна працювати не тільки на українському, а й європейському ринку, конкуруючи із західними екотехнологіями. При спеціальній обробці зі сміття можна отримати органічне добриво. Як це відбувається, бачив депутат Рівненської міської ради Святослав Євтушенко під час стажування в США в рамках програми «САБІТ» утилізація твердих побутових відходів. Більше про це дивіться у нашому спеціальному сюжеті. Як розповів Святослав Євтушенко, в рамках стажування учасники відвідали низку комунальних закладів, а також комплексів із переробки сміття. Одним із таких об'єктів – завод із компостування відходів. На підприємство, яке займається компостуванням відходів в окрузі Монтгомері, потрапляє органічне сміття – трава, листя, гілки дерев, харчові відходи. Привізши ці відходи на завод, їх викладають на величезні асфальтні площі та покривають шаром ґрунту чи торфу товщиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів.
І там відбувається процес компостування. Тобто це все діло переброжує і в ітогі на протязі дев'яти місяців, за дев'ять місяців по технології, Виникає новий компонент, який лежить за моєю спиною, це компост.
Саме за цей час відбувається біохімічний процес розкладання органічної частини твердих побутових відходів мікроорганізмами. У біохімічних реакціях взаємодіють органічний матеріал, кисень і бактерії, а виділяються вуглекислий газ, вода і тепло. Внаслідок самонагрівання відбувається знищення більшості хвороботворних мікроорганізмів. В результаті продуктом компостування є органічне добриво, компост або біопаливо, сирий компост.
Вологість даного продукту не повинна перевищувати тридцять п'ять градусів. Тобто фактично в тому продукті, який вже утворився за дев'ять місяців, вологість всього-навсього тридцять п'ять відсотків. І реалізують за один долар вісімдесят п'ять центів один мішок.
Американські спеціалісти розповідають, що компостування має низку переваг. Воно забезпечує швидке знешкодження твердих побутових відходів внаслідок мінералізації органічних речовин. Для нього не потрібні складні технології, а також цей процес сприяє кругообігу речовин у природі. За словами Святослава Євтушенка, в С Ш А компостування твердих побутових відходів розвивалося як альтернатива спалюванню, ставлення до якого залишається суперечливим. Тим часом в Україні також є підприємства, які займаються компостуванням відходів. Щоправда, у нас не так ретельно підходять до цього питання і здебільшого сміття в Україні накопичується на полігонах. А з огляду на те, що в нашій країні розвинутий аграрний сектор, потреба у добривах є, і такий спосіб поводження з сміттям був би затребуваним. А вже в наступному сюжеті з С Ш А ви дізнаєтеся про те, як отримати компост методом анаеробного зброджування за шістдесят днів, а не за дев'ять місяців. Це усі комунальні новини на сьогодні. Знаєте більше, пишіть у рубрику «Комунальний патруль» на сайті Першого місцевого або ж набирайте номер телефону сорок нуль вісім нуль дев'ять. Зустрінемось на Першому місцевому.